Вітання усім глядачам, вітаю... Що таке, Жанна Вячеславівна? Вітаю усіх глядачів на своєму каналі. З вами на зв'язку адвокат Жанна Грушко і наша рубрика постійна «Адвокат-експерт». Актуальні питання перетину кордону під час дії воєнного стану. Наприклад, звільняються від мобілізації студенти, аспіранти, докторанти, викладачі, ті особи, у кого є дружина або чоловік з інвалідністю першої, другої або третьої групи, має право виїхати разом з ним. Перетинати кордон можна і в супроводі зі своїми дітьми, які мають статус дитини з інвалідністю до вісімнадцяти років. Що необхідно пред'явити на митно-пропускному пункті? З чого розпочати? Хто має право на виїзд? Які документи з собою мати? Зробимо сьогодні загальний екскурс, а в наступних випусках будемо говорити детально про кожну із категорій. Підписуйтеся на канал, ставте свої вподобайки, аби не втратити наступні випуски. Виникає часто питання, якою нормою керуватися при виїзді за кордон? І часто нас відправляють до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Однак хочу вас зразу розчарувати, ця стаття не застосовується при перетині кордону. Адже у нас діють правила перетинання кордону громадянами України, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім. І виключно цими правилами ми будемо керуватися при виїзді з території України. Сьогодні ні для кого не секрет, що обмеження щодо перетину кордону поширюються на військовозобов'язаних чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. І право на перетинання кордону сьогодні мають не всі. Хто ж має? Мають ті, хто мають підстави для звільнення від мобілізації. Підстави для звільнення від мобілізації зазначені дійсно у статті двадцять третій Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Однак лише частина перша у цьому випадку нам допоможе для перетинання кордону. Адже частина третя цієї статті, там, де, наприклад, звільняються від мобілізації студенти, аспіранти, докторанти, викладачі, вчителі загальноосвітніх шкіл та інших закладів освіти або інші категорії, які визначені частиною третьої статті двадцять третьої, права на перетин не мають. Тому відкриваємо правила перетинання кордону і читаємо. Сьогодні право на перетин кордону мають особи, які мають статус особи з інвалідністю першої, другої або третьої групи. Для цього при перетині кордону вам необхідно пред'явити закордонний паспорт, а також документ, який підтверджує вашу групу інвалідності. Наголошую на тому, що з десятого вересня, коли були внесені зміни до постанови, довідка до акту огляду МСЕК не дає права на перетинання кордону. Тому при вас має бути закордонний паспорт або пенсійне посвідчення, або е, ваш документ посвідчення, яке підтверджує ваш статус як особи з інвалідністю. Довідка до акту огляду МСЕК не підходить. Тепер, сьогодні особи з інвалідністю мають право перетинати кордон у супроводі зі своїми рідними, близькими, або ж їх називають супроводжуючими особами. Тому ті особи, у кого є дружина або чоловік з інвалідністю першої, другої або третьої групи, має право виїхати разом з ним. Що необхідно пред'явити на митно-пропускному пункті? Вам необхідно пред'явити закордонні паспорти, чинність яких не прострочена, а також родинні зв'язки – це свідоцтво про укладення шлюбу або свідоцтво про народження, якщо це ваші, наприклад, діти, так? І документ, який підтверджує групу інвалідності вашої дружини або чоловіка. Знову таки, не довідку до акту огляду МСЕК, а конкретно посвідчення. Що ж відбувається тоді, коли особа з інвалідністю має відношення до військовозобов'язаного, тобто є його батьком або матір'ю? Сьогодні військовозобов'язані особи мають право перетинати кордон у супроводі зі своїми батьками або батьками своєї дружини чи чоловіка, грубо кажучи, тестем або тещею, свекрухою або свекром. Що для, необхідно для того, аби перетнути кордон у супроводі з ними? Необхідно знати, що для батьків треба мати групу інвалідності першу або другу. Як з дружиною, третя нам не підходить. Тому вияснили перша або друга група інвалідності. Далі, документ, який підтверджує ваші родинні зв'язки. Це що за документ? Це документ свідоцтво про народження ваше. Якщо це батьки вашої дружини або вашого чоловіка, то в даному випадку це має бути свідоцтво про укладення шлюбу між вами, а також свідоцтво про народження вашої дружини. І, звичайно, документ, який підтверджує групу інвалідності. Але, знову-таки, не довідка до акту огляду МСЕК, а відповідне посвідчення. Ідемо далі. Перетинати кордон можна і в супроводі зі своїми дітьми, які мають статус дитини з інвалідністю до вісімнадцяти років. Незалежно від того, чи записане посвідчення дитини з інвалідністю на маму або на неї оформлена соціальна допомога, батько також має право перетинати кордон у супроводі з цією дитиною. Адже правила перетинання кордону нам говорять чітко, що дитина з інвалідністю віком до вісімнадцяти років перетинає кордон у супроводі одного або двох своїх батьків.
На підтвердження статусу дитини необхідно надати або посвідчення дитини з інвалідністю, або довідку про отримання соціальної допомоги на дитину з інвалідністю, або індивідуальну програму реабілітації такої дитини і, звичайно, свідоцтво про народження, аби підтвердити ваші родинні зв'язки. Незалежно від того, записані документи дитини на маму або батька, обоє батьків мають право перетинати кордон. Тепер часто запитують про те, чи на митно-пропускних пунктах можуть просити пред'явити вам їм військово-облікові документи. Так ось, відповідно до правил перетинання кордону, жодних додаткових документів у вас вимагати права не мають. У такому випадку є два способи реагування. Перший – це телефонувати на гарячу лінію Державної прикордонної служби і зазначати, з якої підстави ви перетинаєте кордон, на якому митно-пропускному пункті і з яких підстав вам не дозволяють його перетнути. Але перед тим, безумовно, необхідно звернутися до е, адвокатів або правників за юридичною допомогою, аби ваші документи перевірили на наявність повного пакету. Ідемо далі. Необхідно сказати, що право на перетинання кордону також сьогодні мають і ті особи, які звільняються від мобілізації на підставі частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І ви скажете, що сьогодні до таких осіб належать заброньовані особи. Так, до таких осіб належать ті, які за сімейними обставинами мають право перетинати кордон. Це, наприклад, багатодітні батьки, особи, які е, виховують самостійно дитину. Е, це, наприклад, особи, які визнані непридатними до військової служби або тимчасово непридатними строком до шести місяців, але не більше. Що ж робити по них? По них ми маємо пред'явити також перелік документів, який підтверджує наявність у них цих, цієї підстави. Якщо заброньовані особи на підприємствах, установах, організаціях, то у них має бути рішення або Міністерства економіки при собі, або е, військової обласної адміністрації про їхнє бронювання на період дії воєнного стану, а також закордонне відрядження. Ідемо далі. Якщо це сімейна обставина і це є багатодітний батько, то в цьому випадку необхідно пред'явити що саме? Свідоцтво про народження ваших дітей. Якщо ви перебуваєте у розірваному шлюбі, то вам треба пред'явити документ не просто свідоцтво про народження трьох або більше дітей, але й документи, які підтверджують, що ці діти перебувають у вас на утриманні, тобто рішення суду про стягнення аліментів, наприклад, або рішення суду про визначення місця проживання дитини разом із вами. Але ці рішення судів мають набрати законної сили. Якщо, наприклад, ви перетинаєте кордон як особа, яка самостійно виховує дитину. Сьогодні часто є недорозуміння між юристами, оскільки багато хто говорить, що достатньо мати рішення суду про визначення місця проживання дитини з батьком. І на такій підставі вони з матір'ю не перебувають у шлюбі і потім перетинають кордон. Але це неправда. Тут маєте враховувати нюанс. Чоловік, який виховує самостійну дитину, у нього підтверджуючими документами можуть бути виключно або свідоцтво про смерть матері, або рішення суду про позбавлення матері батьківських прав, або рішення суду про відібрання дитини без позбавлення батьківських прав. І ці рішення судів мають набрати законної сили. Рішення про визначення місця проживання права на перетин кордону сьогодні не дають. Тому, будь ласка, перевіряйте ту інформацію, яку ви отримуєте, і джерела, де ви її отримуєте. І не забудьте підписуватися на наш канал, адже тут простими словами про складні питання. Ставте свої вподобайки. А ми продовжуємо далі. У нас є ще, наприклад, підстави, коли за рішенням В Л К військовозобов'язані особи визнані тимчасово непридатними. І їм надано строк тимчасової непридатності, умовно кажучи, на два місяці. То в період дії цієї тимчасової непридатності ви також маєте право перетнути кордон. Крім того, слід враховувати, що якщо у вас є висновок про непридатність із виключенням вас з військового обліку, то ви маєте пред'явити довідку В Л К про вашу непридатність із відміткою про те, що вас виключили з військового обліку. Тепер у нас є така категорія осіб, яка не підлягає мобілізації, наприклад, ті особи, які раніше відбували покарання за тяжкі або особливо тяжкі злочини, і вони були зняті з військового обліку. То в даному випадку вони мобілізації не підлягають, але право на перетин кордону не мають. Те ж саме, наприклад, і зі студентами. Пам'ятаєте, була ситуація неоднозначна, оскільки до, знову ж таки, десятого вересня пропускали студентів іноземних вузів, які навчалися за денною або дуальною формою навчання. Дуальна – це змішана форма навчання, так? А з десятого вересня внесли зміни про те, що студентів випускати не будуть, незважаючи на те, що навчання проходять вони за кордоном. Тому в цьому випадку по кожній підставі ми будемо говорити детально. Прошу вас про одне. Не плутайте питання перетинання кордону із питаннями мобілізації, оскільки це два різних законодавчих регулювання, оскільки це два різних правових питання. Тому, коли звертаєтесь до юристів, ставте їм чітке, чітке питання з кінцевою вашою метою. Мета перетинання кордону чи мета питання звільнення від мобілізації. У такому випадку вам не доведеться, не знаючи конкретної інформації, шукати шляхи перетнути кордон, наприклад, переплисти через Дністер або пройти пішки через якісь інші... <laughs> Так, смішно, так?
Або вдаватися до інших методів перевдягання чи будь-яких решта ситуацій, про які ми знаємо із засобів масової інформації. Але, ну, ви знаєте, українці сильна нація, але в кожній родині є не без... Тут поставимо прочерк. Тому перед тим, як з'ясовувати ваше питання, отримуйте фахову допомогу. Ви можете за посиланнями під цим відео записатися на платні консультації до мене або до адвокатів мого адвокатського центру. Отож, будьте свідомими, бережіть себе. Перемога не за горами. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі у нових випусках.